В рамках комплексу навчань "Перспектива-2012" на Одещині аеромобілісти 79-го окремого полку та вертолітники 11-го окремого загону відпрацьовували штурмові дії. Про це в матеріалі наших одеських кореспондентів.
Під час активної фази навчання крилаті піхотинці здійснили практичне десантування з вертольотів Ми-8МТ. Провівши розвідку, бійці захопили та знищили умовного противника.
Рота, которая охраняла этот аэродром, приняла такое немножко нестандартное решение. Они замаскировали пулеметчиков в том месте, где, в принципе, не ожидалось. Поэтому группа пошла в атаку, которую вы видели, первая десантировалась Ми-24. В это время им во фланг ударили два пулемета. Нам заранее тактическую обстановку не раскрывают. И командир батальона, который действовал здесь, о том, что как здесь система охраны организована, он про это не знал. Поэтому он принял решение, мы десантировали, точнее, за его решением мы десантировали разведывательную группу. Для того, чтобы усложнить задачу, мы это произвели парашютным способом. Поэтому она реально отработала, скрыла систему охраны.
Також десантники виконували завдання щодо обладнання базового табору, замасковували техніку та орієнтувалися на місцевості в ході десантування. Відпрацьовували і евакуацію поранених з поля бою.
Соответственно, поставлена задача в данный момент организовать охрану этого аэродрома, то есть выставить посты, предусмотреть возможные варианты нападения противника, по возможности отбить и удержать поставленный мне объект.
Комплексні дослідницькі та експериментальні командні навчання "Перспектива-2012" проходитимуть на всій території України до 4 жовтня. За цей час воїни виконують низку навчально-бойових завдань, спрямованих на взаємодію частин і з'єднань усіх видів і родів української армії, а також перевірять на практиці нові методи і стандарти управління військами.